Вітаю вас, брати і сестри. Спочатку читаю для того, щоб донести ту думку або думки, які Бог поклав на серце, читаю місце з нагірної проповіді, слова нашого Господа Ісуса Христа, Матвія Євангелія, п'ятий розділ, сьомий вірш. Матвія п'ять, сім. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Амінь. Сідайте, будь ласка. Милість. Ми всі ж е, дуже часто вживаємо це слово. В голові нашій воно крутиться дуже часто слово милість, і це дуже добре. Ви коли подивитеся на Писання, Біблію, і якщо є змога там чи в телефоні, чи в, на планшеті, чи на комп'ютері, так от включити і повністю по всій Біблії, де вжито слово милість, то це е, одне з найбільш вживаних у Писанні слів – милість. Оце поняття милість. І от коли ми з вами говоримо про це слово, про цю, цю річ, про це явище милість, ми розуміємо, що це щось добре. І ми самі неодноразово у Господа просимо милості. Господи, помилуй нас. А у православ'ї, у їхніх, скажімо так, священнодіях, богослужбах їхніх, то постійно, постійно повторюється: Господи, помилуй, Господи, помилуй і так далі. Ви це знаєте. Люди розуміють, що потрібна милість і просять Господа милості. І так само і ми. Але все ж таки, а що таке милість? От ми просимо у Господа милості, а що таке милість? Брати і сестри, то ви задумувалися, от ми віруючі, я вже не говорю про людей, які належать до так званих цих традиційних течій і так далі. Взагалі навіть про них не говорю. Їх, коли запитаєш про це, я думаю, що переважна більшість навіть не розуміє, що таке милість. Вони просять Господа милості, розуміють десь там на підсвідомому рівні, що це добре. А коли конкретно запитаєш, що таке милість, навряд вони відповідь дадуть. А як у нас з вами? От ми самі як розуміємо, що це таке милість? Де воно використовується, оце слово милість? Знову ж таки, якщо не брати Писання, де головним автором і головним героєм Писання це Бог, то якщо ви подивитеся в юриспруденцію, в закони, в закони людські, то там це поняття дуже часто вживане – милість. Як воно використовується? Ви, напевно, це знаєте, я нагадаю.
Суд. Іде людський суд. Є суддя, який розсуджує діло людини або якоїсь е, справу, одним словом, він розсуджує, він робить е, вирок, вердикт про щось. Це є суддя. Він головний на суді. Є прокурор. Це та людина, яка знайшла на основі, я говорю про те, як воно повинно бути, не як воно буває, не про це, як воно повинно бути. Прокурор, він на основі існуючих законів, там, де цей суд відбувається, де діє е, та юридична система, де цей суд відбувається, да? На основі тих законів він знаходить вину підсудного, або підсудної, або підсудних, і доводить це на основі закону. І от він, прокурор довів, що от людина, підсудний, він також там, на суді, що він винен. І не просто він так сказав, що от він винен. Ні, він довів це. Доведено на основі законів, на основі свідків і інших різних джерел, які доступні, які, по яких можна це зробити. І він це зробив. І ми бачимо, що третя особа, яка є на суді, підсудний, все доведено, що він винен. Оце його вирок, він винен. А є другий, ще інша, інша людина на суді, адвокат. Це людина, яка доводить протилежне або старається хоча б пом'якшити вину підсудного. Він також має ті ж самі закони, і на основі цих законів, і також на основі різних там свідчень і так далі, він доводить, що ця людина або не винна взагалі, або не так винна, як хоче цього прокурор. Отак воно є тут, на цій, на цій землі. І от така ситуація. Суддя, прокурор, адвокат, підсудний. І от доведено, прокурор довів, що підсудний винен. Адвокат згодився, да, винен. І суддя дає останнє слово кому? Дає останнє слово підсудному. Чи визнаєш ти свою вину? І як поступає е, тоді, ну, як поступають люди в таких випадках? Одні не визнають свою вину, хоча вона доведена, він точно винен. А другі каже так: я визнаю свою вину і прошу високий суд, ваша милість, що зробить зі мною? Помилуйте. Розумієте, так? Да? Це земний суд. Тобто ви бачите, що таке милість? Це коли людина достойна і точно достойна кари, доведено, все. Але він просить милості для себе, щоб з ним не поступили так, як він цього вартує. Розуміємо. Оце є милість. Брати і сестри, По відношенню до всіх нас Бог поступає по милості. Бо всі ми з вами, абсолютно всі люди на цій землі, одні це розуміють, не розуміють, одні визнають, не визнають. Перед ним, перед суддею справедливим, які? Хто ми є? Ми винні. Доведено вже давно, що ми всі грішники, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Це справедливий вирок. Тобто суд, суд е, важить. Він каже на основі закону, правий, неправий. Так от на основі закону ми всі з вами винні. І ми всі маємо потребу у милості. Отже, милість – це коли з нами поступають не так, як ми того заслуговуємо. Оце є милість. Ми заслуговуємо покарання, смерті і тому подібне, але нас милують, не роблять так з нами. Оце є милість Божа. Благодать – це друга тема, не про неї будемо сьогодні говорити, це набагато більше, ніж милість, благодать. Але зараз ми говоримо про милість. І от каже наш Господь, Ісус Христос, що блаженні ми з вами, люди, якщо ми будемо якими? Милостивими. Ми з вами розуміємо, що таке милість, і хочемо, щоб Бог до нас і люди були якими? Милостивими. Це правильно. Друге питання. А я по відношенню до людей милостивий? Це контрольне питання. Треба, якщо ти хочеш, щоб тебе помилували, то каже Христос, наш Господь, ти сам повинен бути який? Милостивий. Що це означає? По відношенню до нас, по відношенню до нас, неодноразово. Навіть наші батьки, найближчі люди, наші діти, наші чоловіки, жінки, віруючі навіть брати і сестри, тим більше світ, поступають по відношенню до нас порою несправедливо. Чи не так? Чи ми всі рівненько-рівненько поступаємо один до одного правильно? Ні. І ви це знаєте краще від мене. Але якщо я хочу, щоб Бог мене помилував, то і я по відношенню до цих людей повинен поступати милостиво. Тобто як? Вони не заслуговують на те, щоб я був до них розположений, щоб я щось зробив добре для них, а я все ж таки це роблю. Оце є милість, коли ми не поступаємо з людьми так, як вони того заслуговують. І це по відношенню до нашої сім'ї, наших дітей, чоловіків, жінок, до людей, до віруючих, до невіруючих, навколо. І от коли ти поступаєш по милості з іншими людьми, по відношенню до інших е, людей, то Христос каже, ти блаженний, тому що ти, ти також будеш що? Помилуваний, помилована. Ну і навпаки, ви розуміємо, коли ми не будемо цього робити, поступати по милості, то нема і глузду смислу розраховувати, що з нами поступлять милостиво. А ми хочемо, щоб нас е, милували. Бо ми розуміємо, що нам потрібно це, бо ми також за собою маємо. Маємо.
Давайте подивимося перше місце, наскільки я розумію, в Біблії, де вжито оце слово милість. Як на мене, дуже цікаве місце. Книга Буття, шостий розділ, сьомий вірш. Прийняв Бог рішення. Стру, оте, що є на землі, як написано, буду читати, шостий, сьомий і восьмий вірші. Буття, шостий розділ. «І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив». Верховний суддя не, не відразу, час пройшов дуже довгий, дуже довгий, приймає рішення справедливе. Чому? На землі людина, мається на увазі як твориво, як вид, чоловіки, жінки. Людина, дивіться, не лише люди, але й ще хто? Скотина, скот, скотини, тобто твориво, тварини, плазуни і птаство небесне. Що? Воно все збочило з тої дороги, яку Бог їм е, запланував. Людина, тварина, плазун, птахи – все це вже не на тій дорозі, е, на якій Бог запланував. Чому? І за нас з вами, людей, бо ми згрішили. І від нас, від людей, вже навіть і це твориво так само збочило з цієї дороги. Я дуже коротенький приклад привожу, який я постійно привожу як доказ цього. В раю були, наприклад, леви, тигри і так далі. Да? Були такі звірі чи ні? Були. Вони їли овечок або якихось там козуль і так далі. В раю. Не їли. Чому? Рай. Коли це почалося? Після гріхопадіння. А хто винен в цьому? Лев, тигр і так далі, другі хижі звірі, які зараз цим займаються? Ні, ми з вами винні. Люди. Тому що люди згрішили. Від цього, як каже апостол Павло в Римлян післанні, твориво оце все, твориво, воно покорилося суєті недобровільно, і воно стогне, і мучиться із-за нас, людей, через те, що ми згрішили. І чекає, знаєте чого? Оцього звільнення, навіть воно чекає свого звільнення від такого стану речей. Коли з'являться сини Божі, тобто, коли прийде Христос з церквою на цій землі, буде тисячолітнє царство і відновиться той стан речей, який був в раю. В тисячолітньому царстві будуть хижаки? Не буде. Тобто вернеться до того, що було. Це називається відновлення. Це буде. Але це зробить Христос. І от, а ми ж то говоримо про милість. І от бачите, Бог, Верховний суддя, Коли вже все доведено, і це все очевидно, і цей стан речей, він є по всій землі, і він дуже рясний, оце зло, гріх і наслідки гріха, він приймає рішення. Суд зробив Бог. Знищити це все. Стоїть питання, Бог справедливе рішення прийняв чи ні? Чи, як можна назвати це його рішення? Справедливе. І він не зразу це зробив. Ми знаємо, що Бог свій суд відкладає, чи не так? Читайте Писання. І із-за цього, що Бог свій суд відкладає, а не відразу судить винних, то і люди розслабляються і роблять гріх далі. Так написано. А тут так, також так само. І оцей гріх, він розповсюдився, розмножився, і не лише вони, але не лише люди, але і інше твориво. І Господь приймає це рішення, це справедливість. Знищити. Ми це розуміємо. Але не на це я хотів би звернути увагу. Але восьмий вірш. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Ви звертали на це увагу? Ной знайшов милість у Господніх очах. Ми говоримо про милість. Тобто, він, Ной, ну і його сімейство, були достойні, як і інші люди, такого покарання, яке потім спіткало всю землю. Як ви скажете? Да, брати і сестри. Да. Тому що Ной також грішник. Також грішник. Але Бог його помилував, розумієте? Просто помилував. І що ми читаємо е, про нього, про цього чоловіка? Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях, Ной з Богом ходив. І стоїть питання, так чому ж Бог його помилував? Він же ж праведний. І він, бачимо, ходив з Богом, на відміну від інших людей. На перший погляд здається, що те, що Бог його залишив в живих, це не, мил, не по милості повинно бути, а як? По заслузі. Він же ж такий. За це, що він такий, то Бог його повинен спасти або не дати загинути. Ні, а виявляється не так. Хоч людина порівняно з другими людьми далеко краще, вище від інших людей, і коли Бог її не карає або, от, скажімо так, дає вічне життя і залишає в живих, це не тому, що вона така, знаєте, хороша і заробила це. Ні, не так. А це все одно милість Божа. Бо все одно, коли подивишся на кожного праведника, на кожного праведника, то Слово Боже каже, нема праведника на цій землі такого, що робив би лише добро і не згрішив. Всі согрішаємо. Всі согрішаємо. І те добре, що стається від нам від Бога, це не наша заслуга, брати і сестри, не обманюємося. А пам'ятаємо, що це милість Божа. Бог нас помилував. Це дуже добре, коли ми живемо на цій землі і стараємося жити правильно.
Не сквернословимо, робимо добро, як Ной, ходимо з Богом, в Ісуса Христа увірували і так далі. Виросли у віруючих сім'ях, можливо, в третьому, четвертому, п'ятому поколінні, що це плюс, бонус. Але це не є причина для того, щоб нам дати за це, от, наприклад, вічне життя. Ні. Всі ми з вами, хто віруючий, помилувані. Ми заслуговували кари, але отримали від Господа милість. І джерело цієї милості до нас хто? Син Його, Ісус Христос. Він на себе взяв наші прогріхи і поніс, а те, що ми є, те, що є, це є Божа милість, Божа благодать. Чи не так? Оцей порядок, який є, помилування і потім відповідне життя, треба розуміти, що милує нас Бог. Не, отак, як ми, те, що ми маємо, це ми не заробили, а нас Бог помилував. Але добре, коли ми все ж таки живемо на цій землі праведно, не робимо оці такі гріхи і так далі, не живемо таким способом, як живе цей світ. Ми бачимо, світ як жив? У гріхах. Він там топився. І потім фізично потонув. А Ной не так. Він був інший, але помилуваний не тому, що він був такий от хороший, ні. А просто Бог його помилував, бо милість Божа була. Він знайшов милість е, у Господа, і Господь його помилував. Тобто треба розуміти, те, що Бог з нами робить добре, не тому, що я такий, або тому, що я це заробив. Ні. Бог нас милує, тому що Він просто милує. Ми, Він просто милує. І от <clears throat> це є е, варіант про Ноя. А згадайте, наприклад, тих, таких випадків з людьми в Старому Заповіті було дуже багато, я один нагадаю, але навіть, навіть два. Йосип. Пам'ятаєте? От один єврей з Божого народу і в тюрмі. Ні за що. Він не винен. Пам'ятаєте, що сказано, у кого цей хлопець знайшов милість в тюрмі? У того, що керував тюрмою. Хто дав е, таку думку тому, е, по-російськи надзирателю, ну тому, хто керував в тюрмі, що він з милістю е, відносився до цього хлопця, до цього Йосипа? Бог. Там зіграла роль, яка в великій степені, що Йосип був вірний Господу. Ви пам'ятаєте, була спокуса, його спокушала жінка, язичниця, він не піддався цьому. Але те, що Бог його помилував, чому? Лиш із-за того, що він отакий був хороший, чи просто Бог його помилував? Треба розуміти, що в кінці кінців не за щось нас Бог милує, а просто милує. Він враховує те, як ми живемо, але милує просто по милості своїй. Ще один варіант, ще один приклад. Даниїл. Так само молодий хлопець, єврей з Божого народу. І ви знаєте його історію.
І той чоловік, який був, наглядав за тими молодими юдеями, які були у Вавилоні у вигнанні, так само Бог дав милість йому по відношенню до Даниїла. Пам'ятаєте цю історію? А я ставлю друге питання. А з тих молодих юдеїв там, у Вавилоні, був лише один Даниїл, що Бог дав милість через цього язичника йому? Там їх було багато, теж молодих юдеїв, хлопців. Але про них ми цього не знаходимо. Чому? Тому що Даниїл поклав своє серце, не буду осквернятися цією їжею, тобто не буду робити те, що мені як єврею заборонено. А другі хлопці юдеї цього рішення не прийняли. І були як всі. І ми бачимо, що там про них не сказано, щоб е, милість е, Бог до них, ну, через тих інших язичників проявив. Ні. Але от питання милості. Бог милує. Бог милує. І це треба розуміти, що не наша це заслуга. Ми робимо, ми стараємося, ми напрягаємося в добрі. Але в кінці кінців не це є причиною, що нас Бог милує, а просто, що Бог такий, що Він милує. І це потрібно розуміти. Ми бачимо, що Ной і його сімейство спаслося не тому, що вони заробили це, знаєте, а тому, що все ж таки Бог помилував. Ми це побачили, Слово Боже, що Ной знайшов милість у Господніх очах. І от ми з вами, віруючі, ми з вами Церква Ісуса Христа, ми є вже спасенні люди. Так? Так. Ми були там в світі, якби нічого не помінялося, яка наша доля? Ну, справедливість Божа. Де ми б були? В аду. І це справедливо. В аду. Був би суд, і він буде, Бог буде судити тих, хто не прийняли Ісуса Христа, білий престол, і вони будуть вкинуті в озеро вогняне. Люди, які не отримали милості від Бога. Чому? Вони втратили цей шанс, коли жили тут, на цій землі. Це мова про світ, а, а це зовсім друга мова про нас, про віруючих. Ми так само живемо в цих самих умовах, що і світ. Нас також Господь кликав, і ми відкликнулися на цей поклик, ми увірували в Ісуса Христа, і в ньому ми маємо вічне життя. Оце прощення гріхів, оце все, що ми маємо в Ісусі Христі, не наша з вами заслуга, ми це не заробили. Чуєте? Не заробили. Це заробив за нас Христос, ми це зрозуміли, ми це прийняли, Його прийняли і помилувані від Бога. Пам'ятаєте, знову ж таки, вже новий заповіт. Три хрести, Христос, два розбійника, ми всі з вами розбійники, всі люди тут на цій землі, просто одні каються, другі не каються, другі приймають Ісуса Христа, інші не приймають. Так от, пам'ятаєте, як поступив Господь з другим розбійником, який розбійник? Він не праведник, він розбійник, тобто грішник. І коли він визнав себе, що він, як на суді, що він є винен, і увірував в Ісуса Христа, то над ним проявилося помилування Боже. Сам Христос сказав, сьогодні будеш зі мною де? В раю. Щось заробляв цей чоловік? Ні. Там взагалі ні, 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 ні о чому, як росіяни кажуть, ні про що. Там не було коли щось робити. Але лише із-за того, що він увірував, покаявся і увірував в Христа, Бог його помилував. Так оце працює. І з нами також. Ми, із, ми спасені не тому, що ми з віруючих сімей, що ми з, з сімей служителів, чи просто віруючих, чи самі служимо і так далі. Не тому нас Бог спасає. Не за те, що ми щось робимо добре, а просто по своїй милості. Те, що ми робимо, це добре. Те, що у нас є оці плюси, да, це дуже добре, це дуже добре. Але не це є причина нашого спасіння. Ми помилувані. Оце треба розуміти. Бог нас помилував. І от, е, коли ми вже спасені, у нас є, знаєте, така спокуса. Я покаюсь. Сказав Христос покаятися, я покаюсь. Сказав Христос хрещення прийняти, я прийняв. Сказав Христос служити, я служу. Сказав робити добро, роблю добре. І так от якось стараюся не робити зло, хоча десь колись воно появляється, ви знаєте, бо ми живемо в цих тілах і тут на цій землі. І тут закрадається така думка. Я такий хороший. І Бог за це повинен мене взяти туди у небо. Таке може бути. Добре, коли цього нема. Читаю місце з післання Юди, там лише один цей розділ, і вірш, друга половина двадцять першого вірша. Чи звертали ви увагу на це? Каже Юда, «І чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя». Дивіться, що виходить. Ми вже спасені, ми вже маємо вічне життя. І ми чекаємо на те, що воно, що ми, ну, скажімо так, от повністю будемо, якщо можна так говорити, спасені. Бо ми поки що, ми спасені, але спасаємося, як каже Писання. І от прийде момент, коли Христос прийде за нами і нас візьме до себе. Ми ж цього хочемо, для того ми і, в принципі, і увірували, чи не так? Ну, перше, для чого ми це зробили. І дивіться, що каже апостол Юда, що оцей факт, коли ми вже віруючі люди, які вже до цього часу і прийняли Христа, і в Христі, і служимо, і так далі, і тому подібне, да? Це коли станеться, то це що буде? Це є милість. Це є милість, брати і сестри. Те, що ми з вами, от зараз, такі, які є, будемо взяті до Господа, це милість. І не треба себе обманювати, що це буде за щось. Ні, це просто милість Господа.
І ви знаєте, є така дуже хороша пісня, я дуже мало люблю християнських пісень, а цю люблю, про милість Господню. Що от із-за того, що є оця милість, то ми є те, що є, і спасенні, і візьме нас Господь до себе, і так далі. Тому що милість Господня. Будемо цінувати цим, що те, що у нас є, це є милість Господа, просто Він нас помилував. Відповідно, з нашої сторони вже по відношенню до наших ближніх, ми повинні що? Проявляти милість. Якщо Бог зі мною грішником, грішником поступив по милості, праведний і безгрішний Бог, Він мене помилував, то як я тоді помилуваний повинен поступати по відношенню свого, до свого ближнього? Я грішник. Прощений, але грішник. Так само по милості тим більше. Чому? Бо Бог, який праведний і без гріха, мене помилував. Тим більше я, грішник, повинен свого ближнього що? Милувати. А якщо ні? А якщо ні, притча. Притча про того, хто був винен дуже багато грошей, велика сума талантів царю. І привели його до царя. Дай борг, віддай, не маю. Тоді цар каже, віддай його, там, його сім'ю, дітей в тюрму, поки не віддасть борг. А як він віддасть борг, коли він в тюрмі? Він на свободі не може це зробити. Як він віддасть в тюрмі? Тобто навічно. І ми читаємо, що цар його помилував, просто помилував. І він його відпустив, простивши йому величезний борг. Там така сума, я думаю, що ми навіть собі не уявляємо величину тих грошей, які був винен по притчі той чоловік. І цей чоловік тільки що от помилуваний. Суддя, цар і суддя помилував його, виходить на свободу і вже радується. Я ж, мене помилували, я вже вільний, я можу вільно пересуватися і так далі. І тут же знаходить свого брата, свого друга, який йому винен, там, по-моєму, сто динарів. Це не суть, це взагалі ні про що. Знаєте, ця цифра, порівняно з тим, що йому тільки що простив цар, по-російськи ні о чому. Взагалі ні про що. І близько не стоїть. І що він робить? Віддай. Віддай, ти мені винен. І коли, тобто, бачите, з ним цар поступав по милості, правильно? Поступив. А він як поступив своїм братом? По закону. І почули, друзі, таке, донесли царю, і ви знаєте, що з ним зробили. Тому будемо пам'ятати, брати і сестри, це дуже серйозні речі. Це наше життя. Ми з вами є те, що є, по милості. Нас Бог помилував. Відповідно, ми так само повинні милувати інших. Якщо цього не буде, над нами не буде працювати це слово з е, з блаженств. Блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. Відповідно, хто не милостивий, то що? То не буде. Тому будемо це пам'ятати, що те, що ми є, те, що ми маємо, це є милість Божа. Не заслужили ми цього. Відповідно, і ми повинні бути милостивими до своїх ближніх. Нехай Господь нам цьому допоможе і прославиться йому слава. Амінь. Помолимося.